День.
Отже, пане В'ячеславе, свіжі супутникові знімки з орбіти фіксують активність на ядерних об'єктах Ірану. Нові дахи над пошкодженими будівлями в Натанзі та Ісфахані, де були удари США та Ізраїлю в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Що саме відомо про стан іранської ядерної програми зараз? Наскільки відчутно її відкинули назад? І чи справді Тегеран намагається таємно відкопати те, що вціліло?
Ядерну програму Ірана, збройну ядерну програму Ірана не просто відкинути назад, її зупинено. Те, що там наразі в Натанзі та в Ісфахані над об'єктами побудували ну, такий купол, це робиться саме для того, щоб зі спутників не було можливості подивитися, що там відбувається. Але, скоріше за все, режиму ще довго треба буде розкопувати і розбирати завали, які там, в стані яких там перебувають ці об'єкти після червня, до того, щоб докопатися до залишків обладнання, яке ще не запрацює не те, що там місяцями, а роками. Тому можна наразі казати, що певна активність Ірану з, в намаганні зрозуміти, що там можна відновити від промислових об'єктів зі збагачення урану, вона відбувається, але в принципі можна констатувати, що в останні півроку, понад півроку, ядерну програму Ірану зупинено.
Щодо запасу урану, а, чи зберег, чи зберігся він і чи є ознаки відновлення збагачення до збройового рівня?
До збройового рівня його і не було збагачено, а до цього ще треба ну, додаткові ці процедури з центрифугами. Це відбувається швидше, ніж збагачення на першому рівні, але все, цей процес зупинено. Тобто збагачення урану в Ірані наразі не відбувається. В тому, що стосується залишків збагаченого майже до збройного рівня урану, то йдеться близько чотирьохсот з чимось кілограмів, яких теоретично цього матеріалу вистачить на виготовлення кількох бомб, і цей матеріал ще зберігається в Ірані. Точних свідчень, принаймні публічно, про те, чи вдалося цю сировину або принаймні її частину вивести іранцям з об'єктів, де вони збагачувалися та зберігалися до того, як ці об'єкти було розбомблено, чи ці е, залишки наразі поховані під е, бетоном та е, скелею на глибині сотень метрів, наразі це невідомо. Тобто цей високозбагачений уран зберігається в Ірані, але технічної спроможності продовжувати з ним роботу у Ірану наразі немає.
Щодо внутрішньої ситуації в країні, чи вдасться аятолам стабілізувати ситуацію всередині, чи будуть нові протести?
Ну, вони вже її стабілізували в тому сенсі, що протести було припинено і їх було втоплено в крові. Наразі режиму нічого не загрожує. Хоча, звісно, такий шок від масових вбивств він в суспільстві буде зберігатися надовго. А що, напевно, більш важливо, це те, що е, причини, чинники, які призвели до цих протестів, передусім економічні, вони зберігаються. Їх не можна усунути за умов збереження політичного курсу, тому що ці економічні проблеми, вони були наслідком політичного курсу. І е, політичний курс країни, керівництво завело країну своїм політичним курсом у глухий кут, е, в якому економічні проблеми будуть тільки посилюватися. І з цим режиму, ну, треба мати якось справу, йому треба якось ці проблеми розв'язувати, що неможливо за умов збереження політичного курсу, тому режим має зараз цю дилему, як стабілізувати, ну, в стратегічній перспективі ситуацію, і він має робити якісь е, маневри, якось змінювати, зокрема, і політичну лінію, для того, щоб трохи е, послабити негативні наслідки для економічної ситуації.
І от все це в контексті взаємовідносин з Сполученими Штатами Америки і позицією Трампу. Який вірогідніший сценарій ви бачите найближчим часом для Тегерану?
Я думаю, що переговори, які анонсовані і які за чутками, поки що це неофіційна інформація, мають розпочатися у найближчу п'ятницю у Стамбулі. Переговори між Стівом Віткоффом та, ймовірно, Кушнером з одного боку, з американського, та міністром закордонних справ Ірану Аббасом Аракчі з іранського, відповідно. Я думаю, що ці переговори не мають шансів завершитися якоюсь угодою, тому що вимоги, які сторони висувають одна одне, є неприйнятними. Сполучені Штати вимагають, щоб Іран відмовився від збагачення урану, віддав залишки цього високозбагаченого урану, відмовився від балістичної ракетної програми, принаймні зменшив дальність ракет, які вони виробляють та підтримують, та припинив підтримку терористичних організацій в регіоні. Для Ірану все це неприйнятно. Іран е, наполягає на своєму суверенному праві на збагачення урану. Іран е, вважає, що ці е, ракети – це єдиний його засіб е, забезпечити власну безпеку, тобто він погрожує країнам регіону, і саме ці погрози, вони мають такий стримуючий фактор, якщо вірити е, повідомленням про те, що арабські монархії Перської затоки відмовили вже два тижні тому Дональда Трампа від удару. Іран, зі свого боку, хоче, щоб Сполучені Штати зняли санкції, в якості умови початку переговорів. Але насправді ж наразі йдеться вже не про санкції тільки від Сполучених Штатів, бо сині було повернуто санкції Радбезу ООН, тому Сполучені Штати навіть не здатні цього питання вирішити. Тому компромісу в цьому знайти неможливо. І, скоріше за все, питання не про те, чи завдасть Трамп удару по Ірану, а коли і який саме. І тут якраз є певний простір для можливості, тому що в масштабний, тут якраз є е, точки дотику е, позицій сторін, е, тому що в масштабній ескалації е, не зацікавлені ані Іран, ані Сполучені Штати. Сполучені Штати не хочуть, щоб постраждали їхні союзники в регіоні, Сполучені Штати не хочуть дестабілізації світових ринків нафти. А Іран не хоче, щоб його режим було зруйновано. Тому якась домовленість про те, що буде е, такий символічний обмін ударами, приблизно як це було в червні, коли Іран насправді дуже обмежено та стримано відповів на американську атаку, там відбомбившись по якоїсь порожній американській бази. Е, і щось подібне можливо і зараз, тому що після цих голосних погроз, які, якими Трамп розкидався в останні тижні, нічого не зробити він не здатен. Але він, безумовно, не зацікавлений в тому, щоб Іран атакував нафтовидобувну галузь Саудівської Аравії, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів, або щоб він блокував торговельні шляхи через Перську затоку. Тому так, якась така компромісна домовленість про те, щоб не знищувати один одного, ну, умовно кажучи, про те, щоб обмежитися якимось стриманими демонстративними діями, така можливість є.
Пане В'ячеславе, я вам дякую за цікаву розмову. Це був В'ячеслав Ліхачов, член експертної ради Центру громадянських свобод, сходознавець.